Ще один поєдинок, який відбувався у цьому турі. Поєдинок відбувався у Львові. Карпати після поразки від «Металіста» у другому турі вдома приймали Дніпродзержинську «Сталь», головним тренером якої є вихованець Карпат Володимир Мазяр. Поєдинок був достатньо принциповий, поєдинок, після якого вирували емоції.
Володимир Мазяр помітно нервував. Він був присутній на передматчевій розминці своєї команди майже за п'ятдесят хвилин до початку гри. Затягувався цигаркою, шукав порятунок у холодній воді. У Львові було плюс тридцять два. Перед виходом на гру, можливо, на фарт, перев'язав шнурки на туфлях. Не допомогло. Після матчу Мазяр шукатиме теорію змови. І за перший тур проти «Динамо», і за другий проти «Карпат».
Так а Велозу рукою не зіграв ви собі руку? А чого не поставили пенальті? А Іщенко грав рукою? Ну давай ми тут будемо спорити. Ні, так я не оспорю, ви виграли, молодці.
Він посварився із гендиректором «Карпат» Дедишиним, а кількома хвилинами раніше образився на Профутбол.
А ви сьогодні знімали вас канал, там було одинадцятиметровий? Так що ви подивитесь, будете розбиратися. Циганику привіт.
Ви вважаєте, що не було пенальті?
Я вважаю, що взагалі такі пенальки не ставлять в Україні.
Горизвісний пенальті на вісімдесят сьомій хвилині. Страшкевич прострілював і влучив у руку Пшеничних. Суддя Іванов вирішив, що захисник діяв умисне і перервав потенційно гольову передачу. Сталь відверто не погоджувалася.
Як нам подзвонили, зараз сказали, що руки не було, то есть другу гру нам ставлять, як по мені, то ліві пенальті.
Ну, мені здається, що рука була, тому що я прострілював під себе, а захисник стрибав під каті і, можливо, залишив руку. Суддя теж був у вигідній позиції і бачив момент. Я думаю, якщо в нього не було би підстави, він би не став би пенальті.
Карноза реалізував одинадцятиметровий. Це був єдиний гол у грі, яка залишила багато запитань. Насамперед до «Сталі», адже після стартового туру проти «Динамо» новачок прем'єр-ліги наслухався достатньо компліментів. Та ще й напередодні виїзду у Львів команда підсилилася орендованому «Шахтаря» Кулачем. З перших хвилин стало зрозуміло, буде непросто. Голодюк віддавав гостру передачу на Даушвілі. Грузину не вистачило півкроку для успіху. У відповідь колишній карпатівець Васін пробивав без шансів для воротаря. Тільки на шляху став блок Гітченка. На шляху гола Гуменюка справедливо стали арбітри. У цьому епізоді нападник запресингував Мисака і заштовхав м'яч у ворота. Головний арбітр Олександр Іванов гол не зарахував і свиснув повторити введення від воріт. За нашою інформацією, бригада суддів мотивувала рішення тим, що м'яч після передачі Мисака на Гітченка не залишив межі штрафного майданчика, а значить, не увійшов у гру. Наша три ді-графіка це спростовує, м'яч залишив межі штрафного. Та попри це гол усе одно був скасований справедливо, оскільки Гуменюк зарано увірвався до штрафного, ще до того, як м'яч увійшов у гру. Це була тридцять третя хвилина, а ось що почули футболісти «Карпат» після сорок п'ятої.
В другому таймі, да, поговорили у, у перерві і, і зрозуміли реакцію болівальників, що були недовольні в першому таймі і, і хотіли агресивно почати другий тайм, захопили цю територію, завоювали територію.
Друга половина зовсім інші Карпати, та й Сталь не та. сорок шоста хвилина. Даушвілі відрізає двох центрхавів. Наступна передача Карнози, наче ніж у масло оборони Сталі. Далі напомилявся захисник гостей Барановський. Спочатку він програв боротьбу Страшкевичу. Голодюк вистрілив вище. Потім подарував м'яча Карпатам. Однак все той же Страшкевич примудрився зробити передачу в небо. Перед Мірошниченком захисники Сталі наче розсипалися. Знову невлучно. Якби не реакція Паньківа, Страшкевич нарешті відсвяткував би гол.
А другий тайм десь провалили, мабуть, центри, давали їм розбігтися, були в них хороші атаки, з яких вони могли забити чистий м'яч.
Хороші атаки Карпат – це Бразилія у виконанні Даушвілі і зароблений кутовий, з якого Пластун ледь не зламав стійку воріт. Важко сказати, чому аж сім футболістів Сталі пасивно стежили, поки Голодюк віддавав передачу на Кожанова. Добре, що хоч Воронін дограв до кінця. А потім був пенальті, радість господарів і нерви тренера гостей. один нуль. Сталь досі без дебютних очок.
Ну, я, по-перше, хочу сказати, що, як на мене, Карпати награли на перемогу в цьому матчі. Особливо у другому таймі, тобто моментів було достатньо багато. Сергій Вікторович.
Да, преимущество было у Карпат, в принципе, и я думаю, тоже победили зас- заслуженно.
Заслужено чи не заслужено, це ми зараз якраз і проговоримо. Ми говоримо про те, що Карпати награли, молодці. Тобто, якщо перший тайм була достатньо млява гра і Сталі вдавалося достатньо чітко захищатися, дуже організовано грати, то в другому таймі було помітно, що все-таки Карпати десь трохи переважають е, дніпродзержинську команду. Ігор Вікторович.
По моментам, да, э, по опасным моментам преимущество было на стороне Карпаты однозначно.
Але за моменти очки не нараховують. Тому давайте зараз розберемося все-таки, що сталося в цьому епізоді, коли було призначено пенальті, і чому так дуже реагував головний тренер Сталі Володимир Мазяр на цей епізод.
Естественно.
Дивимося, момент. От поясніть кожен свою логіку. І, Сергій Вікторович,
Игорь, ну вообще-то тренер к вам же обратился, нет?
я потім прокоментую, обов'язково.
А, да. Ну, на мой взгляд, на мой взгляд, была чистая рука и пенальти чистый. Рука, причем двумя руками практически играет. Прерывает передачу, там нападающий набегает. Опять же, как будет трактовать эту, этот момент судьи, не знаю, но, на мой взгляд, чистый пенальти.
Ігор Вікторович,
Ой, хотелось бы сказать защиту, но не получится, мяч попал в руку. Но э, если мы говорим рука в штрафной площадке, это пенальти? Это пенальти. А как трактуют судьи, ну, мне сложно судить.
я просто хочу сказати, що подивіться, де м'яч влучив.
М'яч влучив, то не в ліву руку.
Рука прижатая
Ні, він влучив не в ліву руку, а в праву.
изначально.
Сначала уже во вторую руку, потом попал.
А потом во вторую руку покатился.
Потім, потім попав вже в іншу
Потом
Во, втор- во вторую.
руку.
покатился во вторую, да.
Ну, это не рука, в две руки сразу.
Ах, ну, я же говорю, тут, э, если мы говорим, что рука в штрафной площадке — это пенальти, если это будет каждый раз ставиться э, пенальти, то это пенальти.
Трех еще не...
Я просто хочу сказати, Мірча Луческу колись в дві тисячі одинадцятому році, мені здається, дві тисячі одинадцятий рік був, коли був матч, коли грали на Донбас-арені Карпати з Шахтарем, і така сама ситуація була в Кучера. Кучер впав, м'яч влучив йому в руку, і тоді Мірча Луческу впевнено після матчу прес-конференції сказав, що рука на газоні – це не пенальті. Як судять, як вони, е, як воно не, не дуже мені, ну, чесно кажучи, зрозуміло.
Ну вот, это что же рука?
От, знову ж таки, з приводу слів Мазяра. Бачите? З приводу слів Мазяра. Тут можна ставити пенальті? Ми сходилися на тому, що ні. Ну, м'яч відскакує, ну де. Хоча він може відскочити і в бік. Якщо ти тут не ставиш, ну правильно ж, тоді ти і тут не став. Два, двічі поспіль програвати через пенальті, причому не безспорні пенальті, я можу зрозуміти емоції е, Володимира Мазяра. От що я можу сказати з цього приводу. Я вважаю, от як ви, ви питаєте, чим він, як він до мене звернувся, я вважаю, що це пенальті. Тому що це рука. Це пенальті. Не треба, ховай руки, стелися, ти все рівно збільшуєш е, тіло. Тоді треба було ставити і з Велозу, і тут, і там. Тоді було би все зрозуміло. А коли в тебе тут ставлять, там не ставлять, а потім знов ставлять, то в тебе починають виникатися питання. Правильно ж?
Ну, да, реакция.
А якщо ми подивимося сьогодні ще на епізод з Ворсклою, який ми вже бачили, правда ж? Згадаємо цей епізод, то нам взагалі стає незрозуміло.
Ну, вот об этом.
Тобто, хто як хоче, так і трактує. Розумієте? От цей епізод, знову ж таки, повертаємося. Де, от де мені не зрозуміла ця вся. Віддавати це на відкуп арбітрам, ми можемо це зробити. Але тоді з'являється в них люфт впливу на результат. Там хочу бачу, там хочу не бачу. Там хочу свищу, там хочу не свищу. Там прийняв таке рішення, там прийняв таке рішення. І це от насправді воно дратує. Тому що от скільки років, вже п'ять років, от як про футбол, так само п'ять років вже коліна вже є у е, українському футболі. І так до сьогоднішнього дня воно не зрозуміло. Тобто чіткого пояснення воно так і нема. Розумієте? Тобто в тій ситуації я десь Мазяра розумію. Але я хочу до нього звернутися, що він молодий тренер, і передати йому так само величезне вітання, і е, побажати йому все-таки, напевне, вже звикнути до того, що він в еліті, на нього зорієнтовані дуже багато очей, і, напевне, все-таки, ну, треба бути трохи стриманішим, аніж це було у вчорашнь, після вчорашнього поєдинку. Тому що е, в будь-якому разі кожен виконує свою роботу так, як вміє. А комусь, розумієте, там підказувати, чому не задаєш питання, як задаєш питання, треба тобі задавати питання, чи не треба задавати питання. Так от, я хочу вам сказати, що ми не втручаємося в роботу тренерів і вимагаємо, щоб у нас була абсолютно така сама толерантність. Оце, в принципі, відповідь на це вітання, яке було передано мені особисто і програмі про футбол. Отакий от був у нас тур. Отакий от у нас був тур.